Вперше взяла до рук писака 14-річна Еріка Артенюк. Дівчина каже, процес складний і потребує терпіння.
На своїй писанці я хочу намалювати свій візерунок, щоб там було зображено зорі, сердечко, квіти.
Розмальовує писанку шестирічна Богданка. На майстер-клас дівчинку привела бабуся Марія Ахмедшина.
Вона вся в малюванні. Вона сказала, я буду художником. Вона малює день і ніч. То вона то швидко і старається. Бачите, як у неї виходить. Вона старається. Вона знає, що то яєчко, що то буде паска.
11-річний Артем Лінник розмальовану писанку подарує рідним як великодній сувенір.
Руки дригаються, коли я її малюю. Моя писанка буде спортивна, бо я захоплююся спортом.
Кожна писанка має серйозну назву і має таку дитячу етнографічну назву.
У день відкриття великодньої майстерні 10 дітей навчали малювати писанки сім'я Бондаруків. Майстер народних ремесел Андрій Бондарук розповів учасникам майстер-класу значення орнаментів, якими оздоблюють писанки.
Цей рік ми святкуємо 150 років з дня народження Лесі Українки, і тому тематикою наших великодніх майстер-класів цього року є писанки, які були зібрані Оленою Пчілкою на території історичної Волині, і саме їх ми пропонуємо дітям написати.
Працюватиме Великодня майстерня до 28 квітня. До участі у проєкті долучилося 7 майстрів народної творчості, розповіла методистка Палацу культури міста Олеся Іщук.
Майстер-класи будуть відбуватися з писанкарства, соломоплетіння, будуть великодні листівки виготовлятися, великодні лялечки, обереги з глини, брязкальця, музичні інструменти і пласка писанка.
Майстер-класи з виготовлення святкової атрибутики триватимуть у Палаці культури міста. Підбиття підсумків творчого проєкту «Великодня майстерня» відбудеться 3 травня. Надія Панасюк, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.